Створення автоматизованого змісту. Для того, щоб створити автоматизований зміст, ми повинні створити відповідні стилі для того, щоб помітити наші розділи, підрозділи відповідними стилями. Стиль ми створили. Стиль N N N один. І так, тепер кожен свій розділ я помічу відповідним стилем. Виділяю розділ і помічаю його відповідним стилем. Мій документ буде мати однорівневий зміст, тому що у мене розділи один, два, три, чотири і так далі. В мене немає розділів один крапка один, один крапка два, тобто в мене немає підрозділів. В мене розділи одного першого рівня, тому я помічаю всі початково всі свої розділи відповідним стилем. Відповідним стилем. І в мене буде зміст однорівневий. Однорівневий. Отже, помітила всі свої розділи відповідним стилем. Відповідним стилем помітила всі свої розділи. Тепер я вибираю місце, де я хочу розмістити свій автоматизований зміст. Я це зроблю на початку документу. І так, тепер я вибираю вкладку «Ссылки», переходжу до панельки інструментів «Оглавление», вибираю кнопочку «Оглавление», розгортаю цю кнопочку і вибираю вкладку «Настраиваемое оглавление». Відкривається додаткове віконечко, де я ставлю прапорець «Показать номера страниц», ставлю прапорець «Номера страниц по правому краю». Я можу вибрати заполнитель, який мені потрібно. Він змінюється, бачите. Можу вибрати формат мого змісту, який я хочу бачити, наприклад, изысканный або там современный. Я виберу із шаблона звичайний формат. Як я вже казала, мій зміст буде однорівневий, тому що у мене є лише заголовки першого рівня. один крапка створення списків, два крапка там робота зі вкладками і так далі. Тобто в мене однорівневий список буде, однорівневий зміст. Я ставлю рівнів один. Якщо у вас буде розділ один, підрозділ один один, підпункти один, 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 то у вас буде трирівневий зміст. І ви повинні будете поставити тут циферку три. Переходжу до параметрів. Параметри. У віконечку параметри я вибираю той е, стиль, який я, яким я помічала свої е, заголовки першого рівня. Тобто і проставляю перший рівень. Тобто е, заголовки, які я помітила е, стилем ен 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 один, вони будуть е, першого рівня. Якщо у мене були б якісь е, ще заголовки другого рівня, я б вибрала ці, е, цей стиль і написала, що е, другий рівень мого заголовку я помітила стилем заголовок. Але е, у мене лише однорівневий е, зміст. Тому я прибираю всі-всі е, лишні стилі, які е, ось прописані в моєму документі. Я ними нічого не помічала, але автоматично вони в мене чомусь десь висвічуються. Тому я їх прибираю. Прибираю всі ці стилі, які я не використовувала в своєму змісті, використовувала лише стилі ен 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 один. Натискаю ОК і в наступному віконечку натискаю ОК. Утворюється мій автоматизований зміст. В даному автоматизованому змісті дуже зручно рухатися по його е, е, гіперпосиланням. Да? От я хочу переміститися до четвертого розділу, наприклад, я натискаю контрол і підвожу е, вказівник мишки до четвертого розділу, натискаю ОК і переміщуюсь до четвертого розділу. Отже, таким чином ми з вами створили автоматизований зміст.